Що у нас тут? Ух ти ж! Все, завтра розлучаємось.
Чого?
Ти бач, який я жирний став, поки я з тобою разом. Все, достатньо з мене цього.
То то таке так задумано було, розумієш?
Як задумано?
Ну прийшлось тебе трошки відкормити, щоб тебе потім не вкрали.
Дурне?
Іди сюди, давай, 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 давай.
Про це каплоухе нещастя я взагалі не хотів би говорити більше. Я ж пообіцяв, тим паче, що я людина, яка поважаю себе. І понятно, що гандончика я минуть не можу. Ну от не можу.
Зі смаком ягоди, солодка порічка, що
А яке воно хитре, блядь, дурне, дурне, ну.
За часів давніх богів, воєвод і царів.
Я, блядь, не сплю, я сплю. Я сплю за, за три часа поспав, четыре часа.
А чому він вас б'є? Давно це почалося?
А чого б'є? А через отакого. Отаких ось, ось, о, шлюх б'є.
Ніна, Ніна, ти повір мені, він би був би останній у спискові, хто мені був би треба, якраз твій Коля. Я одинадцятий рік сама. Мені треба твій Коля. Це тобі треба, це ти переволочила тебе всі охранники, які були на колоспі, бо тобі все мало.
Закрий рота, вонь.
Закрий ти.
Вонь, закрий.
Ти бачив, що антитіла двадцять третього серпня в Криму концерт влаштовують?
Підем?
Ти, блядь, придурок чи що?
Що?
Посилити охорону, вирити більше траншей, більше П П О!
Ну тобі треба. Ну не відбудеться концерт двадцять третього серпня, ну перенесуй на двадцять п'яте, суті ж не міняє. Давай сходим.
Ти що, блядь, бо...
Я танцюватиму з тобою so slow. Давай, і цілуватиму туди, де любов. Давай, я білети куплю. Рублі на гривні ще в тому році поміняв.
Це що, вони настільки не сумніваються в своїй перемозі, що вже концерти в Криму планують?
Ой, блядь, не виділуйся, ти вже сам не сумніваєшся.
Слухай, блін, вийшла з хати, навіть не встигла ні накраситися, нічого. Добре, що мене хоч люди не бачать.
Та нормально, диви, найгарніша жіночка в світі. Ну чого ти починаєш?
Хто? Жіночка?
Ну да.
Що, мамо, маєте тиск?
Та трошки маю, але жити буду.
А ну зміряйте мені, то навіть не знаю, який в мене.
Давай, зятю, руку.
А чого ви тим новим, дорогим не міряєте?
Зятю, такі грошиська завалила, а він щось чисто зле показує. Ой, зятю, щось він в тебе дуже завишений. При такому тиску кави точно не можна пити.
Та не можна, то не буду, а я так ту каву люблю.
Мам, та ми ж перевіряли, він ідеально міряє.
Тихо, добре міряй, але ти мені ніц не види, бо я вже замахалася каву купувати. А ти будеш досить балакати, будеш замість нього чай пити.
Мужики, а ви не знаєте, коли відпаде молочний пісюн, а виросте дорослий? Бо, блядь, якось щось не відпадає. І напишіть в коментарях, чи може таке бути, що в тридцять п'ять ще молочний.
Значить, зараз я хочу показати вам один трюк зі своїм носом, який не можуть повторити дев'яносто відсотків людей. Я ось так от беру, повертаю свій ніс, тримаю і не пхаю його в чужі справи.
Тук-тук, сюрприз. В мене для тебе новина. З сьогоднішнього дня ми більше м'яса не їмо. Та-дам! Яблука, капуста, апельсини. Ковбасу сюди. Я прочитала статтю, що м'ясо шкідливе. І тепер його в нашій сім'ї точно не буде.
У мене для тебе теж сюрприз. Ти більш з нами не живеш. Забирай свою траву і до мами.
Ану дивись, як тобі це плаття?
Супер, неймовірно просто, дуже гарно, мені дуже подобається. Пішли, бо не встигаємо.
А як всі там будуть в спортивному, а я прийду така нарядна в платті? Чекай.
А нічого. Ну.
Ну, як думаєш, цей костюмчик більше підійде?
Розкішний, неймовірний, дуже гарно. Ідем, ми ж просто йдемо у кафе.
Як у кафе? Та в кафе треба плаття.
Алло.
Лубни, міліція, черговий п'ятаж.
Добрий день.
Добрий день.
Угнали тільки що машину напроти базара, ёб твою мать.
У кого?
Десятка. Зеленого цвета, блядь.
Фамілія ваша як?
Юрченко Анатолій Іванович, село Губське, живу, блядь.
Юрченко Анатолій Іванович?
Ну, тільки що ж що сходив у магазин дві минути, ёпт. І, і, і нема нахуй, прийшов і нема, ёпт. Ну, що ж тільки що це на минутах, ёпт.
Село Губське?
Село Губське, да. Щас номера скажу машини, блядь.
А ну кажіть, який автомобіль?
Во, ось зелена десятка. Інжекторна.
ВАЗ
ВАЗ двадцять один десять.
двадцять один десять.
О, ёб твою мать, ну заебали, їбись, ти рот, нахуй.
Зе- Зелена.
Зелена, темно-зелена, темно-зелена. Ззаді, ззаді антикрило, те спойлер, блядь.
Номера які?
Номера. вісімдесят п'ять двісті дев'яносто дев'ять ес ка.
вісімдесят п'ять двісті дев'яносто ес ка.
двісті дев'яносто дев'ять ес ка.
Ну йоп твою мать.
Добрий день. Добрий сонячний день. Без поривів вітру. Ух, таке питання. А в найближчі три-чотири тижні буде дощ? М, а що? Та думаю, коли картоплю садити, то садіть синіглазку. Вона при підвищенні вологості ще краще росте. Ну я не зовсім картоплю буду садити. Буряк? Ой, ну ми будемо травити колорадських жуків. Так вони ж після картоплі з'являються, а ви ще не посадили. Ой, блядь, давай так. Ми з хлопцями збираємось їхати на город. Якщо буде дощ, ми туди не доїдемо і не зможемо збагачувати український ґрунт іноземним перегноєм. Питання: в найближчі три тижні буде дощ чи ні? Ну зараз, секунду. Добрий день. А в найближчі часткові незначні опади до п'яти міліметрів, середнє значення атмосферного тиску до тисячі вісімдесяти гігапаскаль. Угу, дякую. Е, ну, буде, але маленький. Угу, дуже дякую. Ой, блін. А коли ж той контрнаступ буде, якщо навіть Залужний картоплею займається?
Ага. А це що таке?
Де?
Оце.
А, так, це я у лікаря була. Лікар сказав, що в мене сильний стрес, мені треба три рази в день пити. То я...
Так а які таблетки пить? Сказав?
Хто сказав, що я буду пити таблетки?
Мам, викинь, будь ласка. Ти що, все випила? Ні, спеціально на дні лишила, завтра зранку доп'ю. Нель, в тебе якісь проблеми на роботі, ми з татом грошима допоможемо. Мам. Еля, де твій телефон? Та він на зарядці. На якій? На спортивній. Зараз прес, дупу накачаю. Я давно казала, що її треба віддати до психолога. Мам, дай води, будь ласка. Ти що, пити хочеш? Ні, втопитись. Боже, збав.
Є гроші, є настроєння. Немає грошей, нема настроєння.
Я кажу, не, з- я посоветуюсь із жінками, своєю родиною, і своєю сестрою, і потім тобі перезвоню. Так?
Сьогодні опять похудала на триста грам, важусь кожне утро. Так що удачі і вам там худаєм, дівчонки.
I am uh, transistor.
شو ترانز لا شو ترانزستور؟
ترانزستور يعني أنا بدي ترجم.
Translator.
Translator.
Hello, please.
I am translator.
Mister Karam.
Yes.
What's the purpose of your trip?
Terrorist.
What?
He is terrorist. He is very big terrorist.
Cancelled.
شو شو terrorist؟
Out.
Terrorist يعني سياحة.
Tourist. Tourist الله لا يوفقك.